Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 жовтня 2025 року. У нас вже сьогодні морозець. Дахи всі білі, а небо ясне сонечко. Ну що ж, подивимося, яка сьогодні енергія, які підказки. Завтра вже молодик, а завжди один день перед молодиком чи перед повнею день бісиків, коли от тягне на провокації, тягне виясняти щось. Ну що, будемо дивитися, які сьогодні бісики повилазять людей. Карта дня нам на сьогодні. Ой, туз кубків. На дні колоди трійка пентаклів. Ну, добре, що туз кубків, а не щось гірше, особливо коли командна робота. Так, бо трійка пентаклів – це коли ми разом працюємо, об'єднуємо зусилля, співробітництво над однією ціллю. Чи це вдома, чи це на роботі, чи це з друзями. Немає значення, що, але де, але це така командна робота. Вас покликали в команду, ви об'єднали команду, і кожен фахівець, кожен на своєму місці, кожен знає, що робить, і всі прикладають максимально зусилля. Також це може бути, що ви вивчилися, ви здобували додаткову освіту, нові знання, щось таке для вас цікаве. І це може бути, що вже принесло вам перші плоди, тобто ви вже не учень, а майстер, який отримав перше замовлення, можливо, навіть вже перші гроші за своє замовлення. І туз кубків може бути оця радість, яка переповнює вас від вашої команди, від вашої роботи в команді, від перших результатів, від перших грошей, які ви отримали за свою роботу. Ну, туз кубків. Чудові, класні емоції, що ви на одній хвилі, вам комфортно, кожен чудово справляється зі своєю роботою. Тобто, що колективна робота, ті спільні зусилля принесли чудові для вас результати, чудові плоди, нові емоції, от таку радість і нові почуття. І так, от, наче, знаєте, це емоційне пробудження. Це те, що нас надихає, те, що от від чого хочеться, от виростають крила.
Ну, для когось це може бути туз кубків емоції від оцієї трійки пентаклів, а для когось ні. Для когось працює туз кубків як окрема енергія пробудження, радості, закоханості, кохання, освічення, подарунків, такої духовності, бажання творчості, творчість у всіх проявах. Хтось її проявляє назовні, хтось в себе, то себе, в собі щось міняє, прикрашає. Для когось це пробудження інтуїції. Але все це позитивні, отакі позитивні емоції, сльози, радості. Чудовий такий сьогодні день. Ну що, бісиків немає, не видно. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Паж мечів. Діти і онуки, можливо, так, тому що паж – це дуже молода енергія. Для когось це внутрішня наша дитина, яка отак проявляє цікавість, безстрашність, балакучість. А для когось це, ну, от така і натхнення. Ну, мечі – це інформація, мечі – це те, про те, про що ми думаємо, те, що ми говоримо, те, що ми транслюємо. І паж – це початок. Це така дуже молода енергія, як я вже сказала. І це, можливо, зародження нових ідей, нових планів. І от все це викликає таке захоплення, радість, натхнення, коли хочеться. Ну, от на молодик якраз це цей час, коли ми надихаємось, коли ми плануємо. Ну, починаємо ми втілювати тоді, коли ми вже побачимо місяць. От молоденький місяць, який вже видно на небі, який вже зійшов, тоді ми починаємо. Поки його не видно, ми ще тільки плануємо. Ми думаємо, ми собі уявляємо, ми шукаємо інформацію, ми візуалізуємо, надихаємось, створюємо свої наміри. От паж мечів – це і є створення намірів. Але так як це в плюсі, це така дуже приємна енергія. Це коли ми говоримо, проговорюємо, питаємо, така балакучість, комунікабельність, натхнення, от такі ми натхненні чимось. І все це ще й приносить нам ось таке задоволення і радість, емоції позитивні. Що нам буде заважати?
Король посохів. Отут вже така доросла енергія, так? Всюди туз кубків – це така ніжна, молода енергія зародження. Паж мечів – це також така дитяча енергія. А король посохів, знаєте, оце такий ніби прийшов такий дядько, дорослий, 45+, і грюкнув цим своїм посохом і сказав: ні, не треба нам того, не мрій, не літай в хмарах, не витай в хмарах, так? Ніби облиє нас холодною водою, отверезить, поставить, приземлить. Скаже: ану, реально оцінюй ситуацію, ану, подивися. Тому що це людина-лідер, людина така, яка має своє бачення, яка все контролює, і він хоче контролювати також. А у вас тут свої ідеї, свої, можливо, це на роботі, так, керівник, до якого ви прийшли, озвучили якісь нові ідеї, своє бачення, а він: ні, працюємо за схемою, працюємо, от як трамвайчик їздить по своїй колії, все, не треба мені ніяких ліричних відступів. Можливо, це ваша половинка, так, можливо, це ваш батько, ну, хто завгодно. А знаєте, а можливо, це і ви самі собі, тому що тут натхнення, тут плани, інформація, а тут страх. Знаєте, бо в мінусі вогонь – це невпевненість, це злість, це така і нетерплячість. І коли ми собі самі малюємо труднощі, яких ще немає, яких ще і може і не бути, але ми вже собі уявляємо їх. Отака наша слабкість, коли ми не віримо в себе, може нам також заважати, що я не зможу, я не лідер, я не то, я не сьо. Бачите, як воно програється по-різному. Коли це наша енергія в мінусі, то це невіра в себе. А коли це мінусова чиясь енергія, то навпаки, це такий егоїзм, такий тиск, контроль. І коли від нас вимагають незручних рішень, вимагають зробити те, що нам неприємно, незручно, чи те, що ми не хочемо. Так, ми заховаємо. Маємо сьогодні туз кубків. Емоційне пробудження. Можливо, сьогодні щось вас надихне. Взагалі дуже люблю туза кубків. Це така радість, такі позитивні емоції. Начебто доля дає нам, Всесвіт дає нам шанс, дає нам можливість пробудитись, вийти за межі, побачити глибше.
Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас сьогодні ось такого емоційного пробудження, нових емоцій, нових вражень, нових почуттів. Слухайте свою інтуїцію, можливо, вона вам підкаже щось. Радості, бажання, позитиву. Транслюйте отакі чудові емоції, приймайте їх, діліться ними, сяйте. Транслюйте вогонь, любов. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви у мене є. Чекаю на зворотній зв'язок, обов'язково діліться своїми враженнями, своїми відчуттями, своїми побажаннями, своїм баченням. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!